Привіт усім! <clears throat> Давайте поговоримо трохи. Питання. Я гарна, звичайно, провокативне питання, щоб піднявся актив. Новгород-Сіверці, я гарна? Привіт усім. Я хочу бачити ваш актив. Привіт, Настя! Як ти? Так. Сьогодні я в такій сукні. Але я вдягаю курточку, тому що холодно. А ви мені відповідайте, пишіть. Гарно, дякую, дякую. Дякую всім. Одного разу я вам розказувала таку історію. Коли мати ходила до своєї подруги, я заходила разом з нею, це було дуже давно. Шикарно, дякую, дякую, дякую. А мені тоді років 17 було. І та подруга, по-моєму, вона вчителька. Вона ніколи не приймала психолога, шарлатани і так далі. Вона казала, що я не дотягую до предківської краси, до материної. О, богиня, дякую, дякую. І розстроювала мене цим. Вона казала, ти всім гірша своєї матері. Але порівнювати жінку одну з одною і знецінювати одну за рахунок іншої – це недопустимо, до речі. А давайте порівняємо, чи ж я на кого я схожа, і в тому числі, чи схожа на матір.
Оце от моя мати у 15 років. І це. І тут. Так. Це в 19. Тут не видно. І це в 19. Це в 24. А це в 27. Так. І це в 27. І це у 27. Ось. А це вже у 30 із чимось у нас з братом. Ну, а це тепер. Отже. А ви не пишете мені, чи схожі ми, чи ні. Так. Мовчите все. Що ще розкажете? А я правильно послала ту подругу нахер? Я її послала, і мати ще довго мені дорікала, що не можна посилати людей. А я вважаю, не можна знецінювати людей, особливо дітей. Так. До речі, мені фотографії дехто редагує і фотошопить. Щі. Гарненько, дякую. Так. Привіт. Ну, добре, якщо ви мовчите, тоді. Привіт, як ви? Дуже добре. Тоді я піду обідати. Добренько тоді, bye-bye.